П'ятеро людей поранені в Харкові. Сьогодні зранку росіяни вдарили по місту ракетами С-300. Одна влучила в житловий будинок в середмісті. Там поранення дістали четверо мешканців, двоє з них потрапили до лікарні. І ще одне влучання зафіксували в університет міського господарства. Будівля вишу зазнала значних руйнувань. Охоронця закладу травмувало уламками скла. На місці влучань побувала кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Рятувальники з розбитого будинку виносять поранену жінку. Ворожа ракета влучила у її дім о 8 ранку.
Лежим, оно прилетает, бабах, на тебя все сыпется. Через пару минут второй выстрел.
За кілька годин після прильоту пан Сергій вже заклеює плівкою вікна своєї квартири.
Порезы, мелкие порезы были.
По сусідству збирає речі своїх батьків Станіслав. Літніх матір та відчима вже вивіз з розтрощеної оселі.
Они сейчас уже в безопасном месте, все. Вот. Не ранены.